І ЧА-ЧА-РАЗ на противагу опоненту по звітному туру сьогодні в Чачі. Шикарний збір, широкий збір, друзі. А перший гол, перший гол вже забиває ЧА-ЧА-РАЗ. Перед ним Лотарєв. Ковтуненко. Лотарєв тиснутиме. Ковтуненко. Втрачає м'яча Лотарєв. Забрав удар по воротах. Голкіпера. Далі пас, удар. Передача виходить на Лотарєва. У Полторацького Макаренко. Тут же зворотній випад, друзі. Макаренко. Гол. Шоста хвилина. Остапенко. Як виявилося, це пас для голкіпера суперників. Сирочук вкинув на Лотарєва. На власній грає Серебрянський, п'ятнадцятий номер нового життя. Радченко! Радченко перехопив цю передачу, і Дмитро Радченко колотив м'яча в дальній верхній кут. два один. ЧА-ЧА-РАЗ повертає собі. Серебрянський. Остапенко, Остапенко влучає в суперника. Кинець. Бойко. Денис грає направо. Сергій Вахрушев. Буде удар. Вахрушев! Опанасенко низом. Кравчук. Над е, голкіпером також. Хмелюк. Хмелюк зарядив. Де там м'яч? Просто йшов Макаренко. М'яч е, не дійде до Віталія. двадцять сьома хвилина. Лотарєв його удар. Ковтуненко. Його пас. Перехопив Опанасенко. Підхід ЧА-ЧА-РАЗ. Не забивав Ранкін. Але ще Бойко.
Радченко. Ще один удар. А тут голкіпер. Грає на Радченка. Лотарєв. У центр Макаренко. Підшатував це рішення. Він його перехопив. Віталій. Ближче буває. В аут Владислав Сорокін. Макаренко. Повторити! Додати. Чи потрібна добавка? Мабуть, ні. Дубль. І у нас, друзі, два два. Півтори хвилини ще. Нове життя зрівнює рахунок.